<laughs> Вітаю, мене звати Irena Kol, ви на моєму каналі. Така, знаєте, настала похмура пора, листопад, тумани, дощі, уже листя майже все опало. І це така, знаєте, атмосфера для того, щоб читати такі ж похмурі темні книги. І тому я підготувала декілька книжкових рекомендацій, книг, які особисто я читала і можу підтвердити, що ці книги дійсно мають таку ж похмуру атмосферу, як е, листопад. І книги, які я хочу сама е, прочитати цього місяця. У мене знову тут стопки книг, без цього ніяк. Що ж, почнемо з того, які книги я сама хочу прочитати в листопаді. І перша книга на черзі, скажімо так, це «Таємна історія». Я її почала читати ще у жовтні, десь в середині жовтня, і я сподіваюся, що я її дочитаю все-таки в листопаді, тому що, ну, я б сказала би, що тут така атмосфера Dark Academia, всі діла. Угу. Мені подобається, але все-таки йде трішки важкувато. Не знаю. Наступну книгу, яку я теж вже трішечки почала читати, там буквально пару сторіночок, це Стівен Кінг «Сяйво». Дуже багато хто хвалить саме цю книгу Кінга. Готель, наскільки я зрозуміла з анотації, тут знаходиться у лісі, і, відповідно, події відбуваються навколо цього готелю. Тут якісь привиди, щось моторошне має бути, коротше, щось підходяще для листопада. Сподіваюсь. Також я хочу дуже прочитати «Приховані малюнки». Це також має бути якийсь е, трилер. Тут навіть написав Стівен Кінг, що мені це сподобалося. Якщо Стівену Кінгу, королю жахів, сподобалася ця книга, то обов'язково потрібно її читати. Логічно, логічно. Щодо анотацій книг, тих книг, які я не читала, я не можу сказати анотацію в тому плані, що я не завжди їх сама читаю, тому що я знаю, що це має бути щось таке моторошне, але про саму історію я знаю мало. І це в деякій мірі мені подобається, тому що я не знаю, чого очікувати від книги, я не знаю толком про що вона. Далі ще одну книгу, яку я хочу прочитати, це також щось із Dark Academia, Діви. Це від автора «Мовчазна пацієнтка», якщо я не помиляюся, але я її не читала. «Краса і кров, давньогрецькі боги, дияволи сьогодення та моторошні ритуали. Хто керує цим божевіллям?» Я сподіваюся, не буде щось схоже на «Ліс духів», <laughs> тому що мені того вистачило, знаєте. Хто читав, той зрозуміє, або подивіться мій відгук в Тіктоці.
Там все розказала. А ще одна книга Дарк Академії. Ну, звісно, це ж така пора Дарк Академії. Угу. Це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Я її хотіла прочитати ще дуже давно. Я її купила ще, мабуть, в квітні минулого року. І це, ви розумієте, да? Майже два роки вона в мене лежить. Чекаю свого зіркового часу, і я сподіваюся, що все-таки цього листопада я візьму за неї, тим паче, що Віват має перекласти наступну частину в наступному році. Тут і окультизм, і магія, і якісь травми, травми минулого і так далі. Коротше, дуже-дуже повинно бути цікавим. Я надіюсь. Ну і ще одна книга в стилі Дарк Академії. <laughs> Наскільки я знаю, це якби ми були злодіями, або якби ми були лиходіями, хто як перекладає, кому як подобається. Коротше, це теж має бути щось пов'язане із вбивством, із театром. Це були книги, які я планую прочитати до кінця осені. А тепер переходимо до тих книг, які я раджу прочитати вам. Вони також такі містичні, похмурі. Я не знаю, в мене тут все впереміжку, і фентезі, і трилери, тому... Тому так. Ну, почнемо з такого чогось легесенького. Це в мене «Галант» Вікторії Шваб. Мені дуже сподобалась ця історія, вона дійсно легенька. Це про дівчинку-сироту, яку забрали, знайшли, можна сказати так, і відвезли її до старого дому, до маєтку, який називається Галант. В неї був весь час щоденник її матері, яка застерігала її від цього Галанту. І дівчинка не знала, чому саме. І потім вона дізналася, що тут є такі собі двері в інший паралельний світ. І, коротше, тут скільки всього відбувалося просто, мені наскільки сподобалася ця історія, історія і дівчинки Олівії, і її матері, і її батька, і оці листування їхні, і те, що відбувалося і в цьому паралельному світі. Ну, просто вау. Мені дуже сподобалось. Ну, і ще одне таке легке фентезі – це «Анатомія. Історія кохання». Оце дощ начався. Я про цю книжку розповідала коротко в своїх книжкових підсумках за жовтень. Тут головна героїня, її звати Грейс, вона захоплюється анатомією, захоплюється наукою, і вона хоче вчитися надалі, тому що в книгах все І вона хоче знайти ще якісь ліки, знайти причину виникнення римської лихоманки, яка забрала життя її старшого брата. Звісно ж, ми всі знаємо, що дуже давно, раніше жінкам не дозволялося навчатися. Жінки були потрібні, в принципі, лише для того, щоб вони виходили заміж і народжували дітей. І, Боже упаси, щоб дівчата і жінки взагалі навчалися і були науковцями і так далі. І от ця книга в деякій мірі розкриває це все. Що мені дуже сподобалось, взагалі оця атмосфера таємничого, загадкового Единбурга. Розкажу про м- книжку, яку я прочитала, ну, нещодавно, і яка мені просто наскільки в душу запала. Це я говорю про книжку «Лабіринт фавна». Це просто... Я не знаю. Це сьома книга, якій я поставила десять з десяти із п'ятдесяти п'яти книг, прочитаних поки що в цьому році. Я одразу попереджаю, що фільм я не дивилась, і так, ця книга написана вже за мотивами фільму, але більш розширена версія. Тому я не знаю, я взагалі не знала, про що вона. Я лише знала, що тут є фавн. Все. І дівчинка, яка принцеса, яка одного разу вийшла в людський світ, скажімо так, блукала, потім вмерла, потім воскресла. Коротше, от, і її дуже чекали вдома, її шукали, там якісь випробування. І мені це настільки все сподобалось. Але чого я не очікувала від цієї історії? Я думала, це, звичайно, якесь фентезі, по типу там жорстокого принца, що тут там фавни, якісь істоти. Так, це все теж було. Але я не очікувала тут побачити війну. Так. Я не очікувала тут побачити партизан, якихось там інформаторів, які допомагали партизанам в лігві вовка, як називала наша головна героїня. Коротше кажучи, мені дуже сподобалася ця книжка. Вже заговорили за фентезі, то наступну книжку, яку я пораджу теж прочитати в листопаді, таку от пору року, таку похмуру, знову повторюсь, це «Мексиканська готика». Я її читала минулого, здається, листопада теж, і вона ідеально просто підходить в цю пору. От вона наскільки атмосферна, тут також таємничий маєток, таємничі люди, мешканці цього маєтку. Тут і туман, і кладовище біля будинку, і якісь незрозумілі речі, які відбувалися в цьому маєтку, і родинна якась загадка, родинна таємниця. Це теж все було дуже мені атмосферно і ідеально. Книжка дійсно крута. Їй, здається, я теж поставила десять балів з десяти.
Не пам'ятаю. Ще одна така доволі темна книга, як на мене, це «Не озирайся і мовчи». Я її читала влітку, але все ж таки вважаю, що її краще читати якраз восени, тому що тут загадковий, містичний, я б сказала би, ліс, який... Ой, ліс. Ліфт, я хотіла сказати. Тут загадковий ліфт. А, зробивши певну комбінацію, ви попадаєте в інший паралельний світ. Хоч і підлітки головні герої, але все одно тут наскільки все теж було в деякій мірі жорстоко, дещо містичне і в деякій мірі навіть е, моторошне. Чесно, я так переживала за героя, я не знаю, я губи так кусала просто. Наступну книгу, яку я пораджу прочитати восени, це «Код да Вінчі». Можливо, вона не така вже й темна, хоча вона і містить в собі такі певні загадки, таємниці. Книга мені наскільки перевернула взагалі мою реальність, ці всі теорії, які були тут, ну, вони були прям вау, якщо чесно. Знаючи наше теперішнє суспільство, яке відноситься до жінок і їхніх прав. Так, мені просто дуже сподобалась також тут атмосфера оця. Тут Париж, звісно, Франція, музеї, картини, історія, оці всі таємниці, королівські родини взагалі. Наступний трилер – це «Тринадцята казка». Я її читала дуже давно. Мені свого часу вона дуже сподобалась. Я хочу її теж перечитати, скоріше за все, взимку, тому що на листопад ви вже бачили, який в мене список книг, які я хочу прочитати. Я просто можу не встигнути і цю прочитати. Але побачимо, побачимо. Головна героїня працює, якщо я не помиляюсь, то в книгарні свого батька. Відома авторка, відома письменниця запрошує її до свого маєтку, щоб вона написала автобіографію. І тут вона починає розповідати, і тут все також закручується навколо таємничого маєтку, навколо таємничого дитинства цієї письменниці. Тому я б теж сказала би, що ця книга певною мірою похмура, певною мірою містична, навіть я б сказала, і таємнича, тому що загадки тут дійсно теж є. І дуже заплутані. Угу. На цю книгу ви теж маєте звернути увагу. Далі. Я просто обожнюю цю тетралогію. Я не розумію, чому про неї теж ніхто не говорить. Вона просто ідеальна на осінь. Ідеальна на осінь, на ранню зиму, тобто на грудень, ще коли немає снігу, коли ще так дерева голі, грязь на дворі, да, обожаю цю погоду. Це оце. Це Карлос Руїс Сафон і його тетралогія «Цвинтар забутих книжок».
Це у нас «Тінь вітру», «Гра Янгола», «В'язень неба» та «Лабіринт духів». Всі чотири книги, їх нібито можна читати окремо, але я б все-таки радила їх читати по порядку, так як я щойно назвала, тому що вони дуже взаємопов'язані. Читала я ці книги доволі давно, тому я теж не скажу точно про сюжет, але я просто пам'ятаю саме емоції, які я відчувала. З цього почалась любов до цього письменника, до цієї історії. Події відбуваються в Барселоні. У нас тут є книгарня, де працює батько з сином. В них в сім'ї, в цій родині є така собі традиція. Певний рік, здається, щоб е, батько повів сина там, чи взагалі свою дитину в цвинтар забутих книжок. Це така от величезна бібліотека книжок, про яких уже, ну, відповідно, вже ніхто не знає, не пам'ятає. Там залишилися буквально по одному примірнику, всі інші або було знищено. І от Даніель, наш головний герой, витяг книгу, яка і називається «Тінь вітру». Боже, я побачила, що ця книжка коштувала сто п'ять гривень, а спеціальна клубна ціна вісімдесят дев'ять двадцять п'ять. Шок. Прочитує її, і вона йому наскільки от западає в душу, але водночас з ним трапляються якісь містичні події. Думаю, що це, можливо, якийсь або диявол, або герой із книги, який хоче пройти по цього Даніеля. Тут теж є е, маєток <laughs> таємничий і загадковий. Ну, коротше, все таємниче, загадкове і похмуре в цій добірці в мене сьогодні. Ну і останні дві книги із моєї добірки, я вас не здивую, це «Шістка воронів», дилогія. Це моя любов, і я її раджу всім. Так, це, можливо, банальна рекомендація, але вона дійсно класна, вона атмосферна. Тут є і банди, там здібності, суперсили, злодії, тут є... Як вона називається?
Two hours later.
Тут є і афери, і гра, і кримінал, і, коротше, чого тут тільки немає. І це настільки все круто, боже, Лі Бардуго, наскільки круто це все зробили взагалі. І герої всі також дуже класні. Вони всі розкриті із своїм минулим, темним минулим, і в деякій мірі навіть е, трагічним минулим. Ну, це просто вау. Я обожнюю цю дилогію і теж раджу вам прочитати. Ось такі справи. Що ж, можливо, ви знаєте теж якісь темні, похмурі <laughs> атмосферні книги, які можна прочитати восени, прочитати так в листопаді. Тому пишіть в коментарях, мені теж буде цікаво почитати ваші рекомендації, можливо, щось я додам собі в свій списочок. Тож, чекаю на ваші коментарі. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!
Знову що заспівати? Last Christmas I gave you my heart, but the very next day I gave it away.